Василь Шевчук знаний не тільки як майстер слова, народний цілитель, магістр народної медицини. Більше п'ятдесяти років агроном за освітою займається письменницькою діяльністю. Уродженець села Іванівці Тиврівського району ще з дитинства цікавився лікувальною властивістю трав. Аби ця наука розвивалась, видав не один десяток збірок.
Так пішло по родоводу. Колись мої були великі в духовному розумінні слова, займалися цим. Тоді мені передали по хрещена матір, передала. Тоді я вчився багато в цьому напрямку.
Його твори легко та цікаво читати. Окрім рецептів чудотворного зілля, безліч легенд та повір. Переконує, наші пращури знали, як бути здоровими. Ці секрети розкриває у своїх книгах. Чоловік близько десяти років є членом Національної спілки письменників України. Але звання та титули йому не важливі. Головне, аби його праці допомагали людям.
Найбільше багатство – це те, що ти даєш, не те, що ти береш. Якщо я комусь допоміг, мені це дуже приємно. Значить, я живу недаремно на білому світі.
Серед присутніх на святі – друзі, колеги, родина та просто ті, хто захоплюється творчістю Василя Шевчука. Привітати ювіляра прийшла і депутат обласної ради Наталія Гетце.
Мені дуже подобається, що він усією своєю діяльністю він підтримує українську національну культуру, українську духовність, українські традиції, що він усім своїм життям зберігає нашу екологію, нашу українську природу. Мені здається, що підтримка саме таких людей, вона і в нас мудрість, добро, любов, повагу до старшого покоління вибудовує також.
Василь Шевчук мріє, аби всі були здоровими та щасливими, тому працює над новими матеріалами.